В Україні запровадили новий вид покарання – пробаційний нагляд. Президент підписав відповідний закон, і вже у березні дві тисячі двадцять четвертого року він набуде чинності. І хоча ухвалили закон ще наприкінці серпня, саме зараз він збурив інформаційний простір. У цьому відео я поясню, що таке пробаційний нагляд, кого ним каратимуть і чи варто боятися цього нововведення. Пробаційний нагляд – це вид покарання, який не передбачає ізоляції від суспільства. Натомість людина від одного до п'яти років буде знаходитися під наглядом спеціального органу. Вона повинна буде виконувати певні зобов'язання, які визначить для неї суд. У медіапросторі пробаційний нагляд часто протиставляють позбавленню волі. Це не зовсім коректно, адже в певних випадках цей вид покарання зможуть присуджувати замість арешту або обмеження волі. Давайте розглянемо приклад. Існує стаття сто тридцять Кримінального кодексу України «Зараження ВІЛ або іншою інфекційною хворобою людини». Наразі за вчинення цього злочину на людину можуть чекати три місяці арешту, обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі до трьох років. Після трьох місяців арешту людина повертається у суспільство і може продовжувати робити, що їй заманеться. Жодного контролю за нею не встановлюють. Коли закон набуде чинності, за такий злочин зможуть встановити пробаційний нагляд до п'яти років, обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі до трьох років. Суд може зобов'язати засудженого регулярно відмічатись в органі з пробації, пройти лікування, повідомляти про зміну місця проживання. Якщо засуджений не виконуватиме ці обов'язки, з ним проведуть профілактичну бесіду та винесуть письмове попередження. Якщо ж він продовжить ігнорувати зобов'язання систематично, йому загрожуватиме обмеження волі на строк до трьох років. Пробаційний нагляд можуть також присудити за умисне легке тілесне ушкодження, побої, домашнє насильство, погрози вбивством, насильницьке донорство, порушення в порядку фінансування політичної партії, ухилення від сплати аліментів, невиплату зарплати, крадіжку та деякі інші злочини. Звісно, суддя при винесенні вироку має бути впевненим, що покарання є достатнім і ефективним для виправлення особи. Також у центрі пробації пропонували присуджувати цей вид покарання і за колабораціонізм. Зараз пробаційні органи можуть лише стежити, аби люди, які засуджені за колабораціонізм, не обіймали певних посад. Однак індивідуальну роботу з ними проводити не можуть. Наразі законодавці відхилили цю пропозицію. Пробаційний нагляд є дуже важливим питанням, а тому закон може дещо лякати. У результаті ми бачимо навколо рішення величезну кількість фейків і неправдивих трактувань. Насправді ж рішення гуманізує наше законодавство і наближає його до європейського. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада ухвалила стратегію реформування пенітенціарної системи. Однією з стратегічних цілей є розширення випадків застосування таких видів покарання, які дозволяють уникнути ізоляції людини від суспільства. Це дозволяє реалізувати підхід, за яким ефективність покарання забезпечується його Невідворотністю, а не суворістю. Завдяки цьому люди, які вчинили легкі злочини, матимуть більше шансів виправитися і залишитися інтегрованою частинкою суспільства або ж стати нею. Якщо навіть цей аргумент вас не переконує, давайте згадаємо, проти якої держави ми боремося, які цінності має суспільство цієї країни і чи поважає воно людське життя. І чи хочемо ми наслідувати такі цінності? Насамкінець дякую тим, завдяки кому ми, зокрема, можемо робити такі відео. Всім, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваші внески допомагають Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівнях.